Фраза Do you mind означає «ти не проти?». Її вживають, коли треба ввічливо попросити або запитати дозволу. Уяви ситуацію. Ти намагаєшся сконцентровано працювати, а рядом у кімнаті хтось із твоїх домашніх дивиться фільм дуже гучно. Do you mind turning the volume down a bit? Ти не проти зробити звук трохи тихіше? Do you mind turning the volume down a bit? До речі, щоб відповісти «ні, я не проти», можна сказати No, not at all. Of course not. Або Sure, go ahead. А коли тобі доводилось казати Do you mind? Напиши в коментарях. Сподобалось, як звучить? У моєму курсі Say It Better ще більше таких фраз, які роблять англійську живою. Подивись за посиланням в описі каналу.